Що відбувається в українських медіа в умовах війни? Олександр Педан в студії Громадського.
Привіт.
Вітаю, дуже дякую, Сашко, що прийшов.
Привіт. Дуже приємно.
Надзвичайно приємно тебе живого бачити, так би сказати, не гламурного в хорошому сенсі цього слова. Да.
Бачиш, я в сірому, зрештою, ми навіть.
Да. Ну, я і людина сіра, так що футболка під стать. Да, ну питання не в цьому. Сьогодні в Чернівці, звідки я родом, привезли 14 трун чергових. Та? Загинули солдати, вої в місті, ну ж маленьке воно, да.
Угу.
А з одного боку. З другого боку, наші інформаційні канали, журналісти, принаймні на абсолютно їх більшість, досить гідно себе поводять, та, в цій ситуації, там професійні стандарти, безперечно, дотримуються. З іншого боку, ну, одуряюча руська попса, розважальні програми. Я розумію, що людям треба і навіть в такій ситуації, да, і трошки Давай поговоримо на тему про те, як, очевидно, ти це бачиш.
Трошечки розважатися і відволікатись.
Де тут є межа, що має бути, чого не має бути, що ми без зовнішнього примусу, ми, журналісти, телевізійники, повинні робити або не робити в ситуації, що склалася. Наскільки ми повинні взагалі входити самі і вводити нашу аудиторію, наших глядачів, да, в цей гештальт образ війни, з якого потім дуже важко вийти.
Угу.
Та?
Ти знаєш, я взагалі в цих подіях і там під час Майдану і так далі, я дотримався досить такої нейтральної позиції.
Телефон вимкни, будь ласка, просить наш звукорежисер, бо він наводить, а <clears throat> не тільки шуми, не тільки це,
Вибач, будь ласка. І шуми. Да? Окей.
але і
Все, пішов гуляти телефон в студію.
да, пішов гуляти, ну чоловік заробить, що тобі.
Ну, що, громадське телебачення, хто чи може, тим допомагає.
<laughs> Да.
Я намагався дотримуватися такої досить таки аполітичної сторони і знаєш чому? Тому що в якийсь момент я, як мої друзі, зрозумів, що неможливо читати ленту на Фейсбуці, наприклад. Так, ти в якийсь момент дуже втомився від того, що це все нагнітається. Причому в якийсь момент я почав не розуміти, ким саме нагнітається. Чи то з боку Росії, їм це вигідно. Інколи навіть здається, що і з боку нашої влади, тому що їм це теж вигідно. Принаймні комусь вигідна ситуація на Сході, це 100%, я в цьому впевнений. Хтось це робить навмисно, тому що хочуть домовитись або щось інше. Я все ж таки вірю, що це велика політика, в якій якісь великі дядьки домовляються про те, як вони будуть далі...
Великі гроші.
Да, за великі гроші, як вони будуть далі співіснувати, власне, і кому за це що перепаде. А люди, як завжди, то розмінна монета. І тому я намагався там якось зупинити свою власну істерику, істерику моєї сім'ї.
І ну, не те, щоб прям відокремитись, від цього неможливо відокремитись. Ти живеш в цьому середовищі, ти сам так само бачиш всі новини. Але принаймні не постити дещо таке, щоб просто народ, ну, там, нову хвилю обурення, нову хвилю злості і так далі. Хотілося б, але, звісно, мімімішних там якихось ти історій теж собі зараз не дозволяєш, це не сприймається. В даній ситуації дуже важко і складно з розважальним там шоу-бізнесом, телебаченням і так далі. Якщо чесно, я навіть сам нині не знаю, чим би я в плані розважального телебачення міг би зайнятися, щоб відволікти народ.
Угу.
Що би могло їх зачепити так, щоб вони хоча б на мить там забулися про те, що відбувається на Сході, про те, що йде реальна війна, про те, що гинуть люди.
Я, можливо, можу дати не пораду ні в якому разі, а дати інформацію таку. От до нас приходять люди, я не можу оцінювати рівень їх митецької підготовки, таланту, але вони кажуть, що ми не можемо в цій ситуації залишатися тими, якими ми були до того. Та, от ми маємо таку ініціативу, і в даному випадку говорю про театр юного глядача, давайте ми створимо артистичну сотню.
Так.
Просто їздити туди, розмовляти з нашими солдатами, які там льють свою кров за нашу свободу. Да? Це зможе бути такою формою спілкування?
Із задоволенням. Єдине, що я, ну, в мене з цим проблема, я не співаю, наприклад. Я можу, ну, я ж не можу приїхати, я можу з ним приїхати, просто поспілкуватися.
Так.
Якщо є такі ініціативи, я, до речі, із задоволенням готовий долучатися. Якщо люди займаються, ну, там, я не вмію це організовувати. Зрештою, але якщо там до мене б звернулися з таким проханням, а не тільки, ну, зрештою, та, просто поговорити, підняти їм дух із задоволенням, тому що, мені здається, їм необхідна не тільки фінансова допомога, так, або там якийсь екіп, який, слава Богу, вся Україна об'єдналася і везе все, що може, а і просто слово, просто те, що вони б розуміли, що за них переживають, що є багато, ну, що Україна на їхньому боці, власне, що вони там не дарма, і їх пам'ятають, за них дійсно всі тримають кулаки, тому що це війна.
Да, просто поговорити, приїхати. Давай спробуємо підв'язатись. Вони на Фейсбуці, я маю контактний телефон людей, які виступили з такою ініціативою.
Давай.
Вони на Фейсбуці пообіцяли, я ще не перевіряв, зробити відповідну сторінку. Давай, може, спробуємо колег, просто колегам розказати, що ми ж...
Із задоволенням. Супер, я із задоволенням. Я думаю, що і я, і там мої друзі, і той самий Сергій Притула, і решта, там, ну, принаймні там на викональці, і там хлопці, з якими, там, наприклад, ми граємо в футбол. У нас була така ініціатива, ми грали із нашими полк, який стояв в Криму, Кримський полк, який потім, зрештою, останній залишився, і коли його вже забрали, ми зіграли з хлопцями з ФК «Маестро», у нас є команда «Зірок естради», ми зіграли з ними футбол. На нашому полі вони приїхали, звісно, вони, як бідолаги, в них не було нічого спортивного, ми дали їм свої буци, свої труси і навіть гетри, і це була дійсно така неабияка подія для нас і для них. Зрештою, я розумію, що, може, такими варіантами ми зможемо чогось досягти. Ну і ми зараз в тому самому ключі рухаємося, тому що ми готові З артистами поїхати в всеукраїнський тур за мир та єдність. Я сподіваюся, що туди увійдуть якісь більш-менш східні регіони України. От, наприклад, 2 липня ми організовуємо, ну, розпочаток туру буде в Києві. Це буде матч із ветеранами «Динамо Київ», дійсно видатними футболістами, Леоненко.
А хто бере участь?
Бере участь ФК «Маестро», тобто там я, Фозі, я навіть тобі, якщо можна мені телефон повернути, Саленко, я пам'ятаю Косовський, Бессонов, Леоненко, дякую.
Ні, я маю на увазі з боку ветеранів.
Весь склад можу перерахувати, Кардаш Василь, шукаю.
Я можу очолити команду черлідерів. <laughs> Ветеранів, ветерани черлідери.
Я вас не бачу з помпонами цими, як вони там називаються. Так, я Нагорняк, Ребров, якщо в нього вийде, бо в нього там є робота, Кардаш, Дмитрулін, Косовський.
Ну нічого, якщо ми йдемо до Європи, то да.
Зрештою, там це буде на стадіоні «Оболонь» 2 липня.
А де це буде ще раз? Угу. Це який день тижня?
Це, напевно, що неділя.
Неділя, приблизно 20, 22.
Я думаю, вихідний, щоб народу було легше. І ми з задоволенням запрошуємо всіх. Це буде там благодійна акція, це буде, ну, якось... До речі, вони всі наші друзі. Чому саме з ними? Тому що вони всі наші друзі, і коли ми їдемо містами України, часто густо ми беремо з собою когось з ветеранів «Динамо» або просто відомих українських футболістів, тому що всі думають, там, артисти не грають в футбол, зрештою так воно і є, ми щось там пробуємо, намагаємося, а коли люди дійсно фанати футболу і побачите Леоненка на полі.
Я знаю, що треба зробити.
Так.
Мої друзі, вони грають в українських футбольних командах десятками років в Північне.
2 липня, перепрошую, це середа.
Це середа. Середа, 2 липня, стадіон «Оболонь». В якій годині?
Так.
Ну, 18, наприклад, вечір.
Там плюс-мінус, так, я думаю, щоб там не жарко було.
Ну да, наскільки пива вистачить. Я би що зробив? Я би скористався їхнім досвідом. У них є хокейні, перепрошую, футбольні команди, аматорські, та?
Так.
Якщо є там чемпіонат Європи, скажімо, чи чемпіонат світу, вони з'їжджаються з усього світу, українські футбольні команди, грають один проти одного на гроші, а гроші віддають в Чорнобильський фонд. Ми можемо поставити там, я прийду заради такого випадку, стану там з каструлею, з баняком. Давай зберемо гроші, хто що може на хлопців в Криму.
Давай. Із задоволенням. Ну, тобто, такі речі підтримуються.
Середа, 2 липня.
Середа, 2 липня.
Поставимо, я не знаю, чи ми можемо логотип громадського вживати в таких випадках, але зберемо, що буде.
Можемо, чому ні? Ну, я думаю, що для нас це не принципово. Ви ще допоможете, наприклад, людям зрозуміти і почути, що там буде саме така акція.
Да.
Хто захоче подивитись на футбол або на артистів, на футболістів, це одне, а хто захоче долучитися і передати гроші, із задоволенням.
Я знаю, навіть у нас є тут ініціативна група Army.gov.ua, ми їх візьмемо, вони створили там свою мережу громад.
Супер. У нас це теж громадські засади, ми на цьому не отримуємо гроші, нічого, тому...
Ну, як це бачиш, ми Мисля приходять, да. У нас є повідомлення, перепрошую, термінове. Значить, Андерс Фог Расмуссен сказав, ага, я підтверджую, що зараз ми бачимо нові російські військові з'єднання на українському кордоні, декілька, a few thousands more troops, декілька тисяч більше вояків. Ну, концентрація йде на східному кордоні, що є погано. Ну, тут питання виникає, як звати собаку Путіна.
Угу.
Ну, було. Значить, вони пишуть далі про те, що да, додаткових, і він також додав, присутність російських військових, їх побільшення на кордоні з Україною є кроком назад, який викликає дуже сильний сожаління, як сказати українською мовою. Я вже зовсім.
Жаль. Не знаю, напевно, що.
Да, сильний жаль. Це Фог Расмуссен, генеральний секретар НАТО. Повертаючись, Олександре, до цього, це телефон ініціативної групи артистичної сотні.
Дякую.
Прошу. Вже дві, бачиш, зробили непогані речі, придумали. Чи треба запроваджувати військову цензуру в умовах війни? У нас все говорять про АТО, АТО, яке воно АТО? Це реальна війна, проти нас війна, нищать наших людей. Більше я скажу, спираючись на досвід історичний, 250 років з часів Речі Посполитої розділ. Нищать українців тут, поляків, євреїв, литов, всіх нищать. І ця політика не зупинялась ні один день. Так що нічого нового в тому, що тепер відбувається на східному кордоні України, немає. Британія вводила, абзац 2, Британія вводила цензуру, Сполучені Штати військову цензуру. Дивись, загинули російські журналісти, що є велика, велика проблема, сум, жаль, люди живі, які приїхали на територію України нелегально, в прес-центрі АТО не зареєструвалися, засобів захисту не мали, бігали за от этими ополченцями, як вони називають, да?
Живі люди. Угу.
Фактично організовували їх інформаційний супровід.
Потрапили на колі.
Загинули. Слідчий комітет Російської Федерації порушує кримінальну справу по факту їх вбивства. Моє питання: проти кого? Проти Путіна, який це все почав робити? Проти їхнього цієї Ради Федерації, яка санкціонувала ці вбивства і цей розбій, цей терор на сході України, так? Отже, питання, чи треба запроваджувати військову цензуру, як ти думаєш, мусить це регулюватися? Не мусить регулюватися?
Регулюватися мусить.
Угу.
Взагалі, просто якщо ми не будемо пускати там та журналістів і так далі, я проти того, тому що журналісти це вільні люди і люди, які насправді мають доносити інформацію. Єдине, що яку інформацію вони доносять там своїм, яку ми, в кожного своя правда. Але, ну, Це треба регулювати. Ну, 100%, тому що інакше будуть такі от випадки, в яких нас можна ще й звинуватити. Якщо ми попередили, ну, не стріляй, уб'є, знаєш, як то кажуть. Якщо тебе попереджають, що не треба лізти до цього там паркану чи ще щось, і зрештою ти сам на себе береш вину. Ну, принаймні, хоча б з цієї точки зору.
Ти згадав, чи вжив слово політичність. Очевидно, журналісти, вони як священники, лікарі, представники першої найдавнішої професії, а ми належимо до другої, мусять бути однаково віддалені чи однаково наближені до всіх. Да? Ми за всіх.
Та, ну, знаєш, я завжди кажу, я не боюсь таких слів, навіть під час війни ніколи не торкалися повій і артистів. Ну, це правда.
Угу. Ну, да, священників, хоча ця війна вже дала, але поза тим, де є межа з твоєї точки зору між аполітичністю і патріотизмом, але патріотизмом в доброму сенсі цього слова?
І священиків, ну, та.
Бо нам нарікають часами, ми під моніторингом громадські є, да? Нам кажуть, от ви порушили стандарт такий-то, ви порушили стандарт такий-то. Я кажу їм, знаєте, ми живі люди. І коли тебе хапають жінки, да, за руки, у яких привозять їх чоловіків твого віку і молодшого, без рук, без ніг, без очей з Луганщини, вони питають, за що?
Ну, по-перше, твоя емоція. Ну, по-перше, ми всі люди, в нас у всіх є свої емоції. Єдине, що ми, як люди публічні, маємо тричі подумати перед тим, як щось, свою емоцію виносити на люди. Тобто до наших слів десь прислухаються, знаєте, якщо ти приходиш до себе додому і спілкуєшся про це, або зі своїми друзями обговорюєш ці всі питання, проблеми і сумуєш, це одне. А якщо ти дійсно своїми фразами можеш підбити когось на щось ще гірше, ну, власне, там історія під російським посольством, ну, я не зовсім підтримую такі речі. Я проти, ну, просто я проти того, щоб там було у нас, ну, люди, які сидять зараз в посольстві Росії, ну, може, вони якимось чином, правильно, там косвенно чи якось вони мають до цього відношення. Але зрештою, ну, давайте тоді зберемося і поїдемо в Москву. Ну, це то саме. Вони не винні в тому, що відбувається там. Тим більше, ну Бог з ним, слава Богу, ніхто не постраждав. Але тим самим ми ще погіршимо ситуацію, ми даємо привід. Хоча які вже приводи, коли вже йде війна, весь мир визнав те, що Путін робить це навмисно, хоча він, ну, я, наприклад, не можу дивитися на такі речі, коли сидить ла-ла-ла-ла-ла і усміхаючись, або там серйозно говорить, що да ні, які там війська, яка Росія, ми тут ні до чого, вони самі там варяться. Я не розумію, як це взагалі може відбуватися. І ми вже задовбалися чекати якоїсь агресії з боку світу, Європи і так далі. Хоча вони всі ніби на нашому боці.
Я не знаю, що з цим робити, тому що, мені здається, не тільки він, ВВ, в цьому винен, без допомоги на Сході якихось великих людей нічого б не було.
Та ми драматичніше можемо сформулювати цю проблему і сказати, що ми всі маємо свою долю вини за те, що відбувалося в цій країні, в нашій країні.
Ми всі маємо долю вини 100%.
Так.
Ну,
І в тому, що у нас така судова система, і в тому, що у нас такі прокурори, і в тому, що у нас такі менти, і в тому, що такі вчителі.
це ми починаємо змінювати, але історію ми не можемо змінити. Справа в тому, що люди на Сході дійсно були завжди, і в Криму так само ми бачимо цю ситуацію. Це реалії, вони були налаштовані проти України. Ми дозволили, там попереднє керівництво, легше на них це списати, та вони постійно розказували людям на Донбасі, що Донбас годує всю Україну, що Україна їм тільки в заваді, що цього ніхто не поважає їхніх дій, що вони гинуть в шахтах і так далі. Але це був абсолютний фейк. Ми дозволили людям почути цю інформацію і мислити саме так. Вони дійсно зазомбовані. Я впевнений, що в мене дуже багато друзів. Мені розповідають мої там найближчі знайомі, що вони дзвонять додому в Донецьк і сваряться з батьками. І кажуть: мама, якщо ти підеш там, ну це було напередодні референдуму, наприклад, він каже: мама, якщо ти підеш на референдум, я не повернусь додому взагалі. Ну, доросла людина, там їй 40 років, але тим не менш, мама все одно, хоча б це може на неї подіяти, тому що вона буде сумувати за сином. Він каже, ви просто не розумієте. А вона збирає речі і йде на це. Тому що люди, ну, вони почули цю інформацію. Російські ЗМІ, російські структури працюють дуже набагато якісніше, ніж українські. Пропаганда має бути на Україні, на українському телебаченні. Подивіться, ну, я не знаю, зараз всі там істерика навколо Штатів. Я можу сказати, що в Штатах, в будь-якій європейській країні є пропаганда націоналізму, і без неї не може бути держави. Якщо народ живе і не розуміє, що він є жителем цієї країни, не знає свого гімну і так далі, ну, в нього мають бути патріотичні думки, і він має бути патріотично налаштований. Коли я прочитав про одну з найбільших армій світу в Швейцарії,
Да, <laughs> це вражає.
це дійсно вражає. Ну, так, нам трошечки далеко до них. В нас не все настільки гаразд. У нас немає людей, які б завтра піднялися, взяли автомат із-під подушки, як в них, і пішли на війну. І вони були підготовлені, так як там служити зобов'язані усі, без виключення, хто б ти не був.
Да. Тут є один феномен, ми багато говоримо про демократичний характер нашої держави, ми всі говоримо про славу Україні і розуміємо, що ми Коли ми кажемо «Слава Україні», то тій Україні, в якій ми хочемо жити. І на заваді, на шляху багато дуже речей, зокрема, така наша влада судомна, будь-яка, судомно боїться загального озброєння народу. А я їм всім кажу, депутатам і урядовцям, які тільки окупанти бояться свого народу і бояться дати їм. Але це є окрема тема. Дивись, ти вжив, ти говорив про цей розкол в українських сім'ях. Да? У нас багато хто говорить, що, можливо, ця війна спровокована Росією, Путіним і всією шарашкіною конторою, то я, нехай мене засудять, да, за порушення журналістських стандартів, і більше скажу, бандитами, та? Бандитами, терористами і вбивцями, які є країною ізгоями.
Я приєднуюсь до судового позову і на твоєму боці.
Да. І нехай мене оштрафують за ці слова.
Мене не оштрафують, я можу сказати, так вони бандити, тому що те, що відбувається зараз, це дійсно бандитизм по відношенню до країни, до якої вони не мають жодного відношення.
То багато хто говорить, що ця війна не нами спровокована, вона на покоління, на два, може більше, на довший період це розділяє, да, два народи, українців і росіян. А наскільки глибоким є розділ всередині українського суспільства, всередині українських родин? Мені це болить, може більше.
Мені це дуже болить, тому що
В виробничих колективах, можливо, навіть.
ну, дивись, починаючи з того, що ми всі знаємо, дуже багато в українців багато родичів в Росії. Це зараз між нами виростає прірва, але там Росія це все одно там десь за кордоном. А що робити з людьми, які живуть на Сході, які там сім'ї розділені, там батьки, а ти зараз хтось там на заробітках, не знаю, там в Києві або навчається і так далі. Я не знаю, як цю ситуацію насправді відрегулювати. Поки не закінчиться ця окупація, поки ми не переможемо в цій війні, я впевнений, що так і буде. Тому що я бачу вже занепадницькі настрої. Ну, я, власне, там вірю, свято вірю в те, що все буде гаразд.
Що таке занепадницький настрій?
Ну, багато хто вже, знаєш, там говориш з моїми друзями-колегами, вони кажуть, ну все вже, Крим відійшов, наступними обов'язково відійде Донецька, Луганська область, з ними можна попрощатися і так далі. Я впевнений, що найгірше те, що Крим зараз показав, те, що він Росії не потрібен. Так само, як і Донецька і Луганська області. А навіщо вони їм?
Та ми для них взагалі не люди, ніколи цими людьми не були. Ну, що?
Правильно, і не будемо. Як донести це людям, які живуть там і які свято вірять в те, що прийде великий Пу і роздасть всім зарплати, якісь там пенсії в два рази більше і в рублях.
Угу.
Ну все, ситуація в Криму показує те, що буде потім там, якщо раптом, не дай Бог, вони відійдуть туди.
Ага.
Та там буде срака-мотика, вибачте, є такий населений пункт.
Піп, піп в студії. Тут є інша проблема. І вона полягає тільки В двох словах тільки, яка демонструє все, що тільки всю різницю між українцями і росіянами. Нам потрібна свобода для того, щоб більше зарабатывать. Вони кажуть, нам потрібен Путін, ми будемо більше получать. Получать і зарабатывать – це два світи, дві ідеології. Використовувати свої мізки, руки, ноги, чим завжди славився наш народ по світах, а не стояти з потягнутою.
Ну, є таке.
Є.
Є 100% з собою погоджуюсь.
Ну і добре, ми стояти не будемо, значить, коротке резюме. Ми підтримуємо артистичну сотню і словом, і ділом.
Я за.
В середу, 2 липня, дорогі друзі, ми зустрічаємось на стадіоні «Оболонь». Я, до слова, не знаю, що там є. Зберемо, подивимось на футбольний матч. Ще раз скажи, хто буде грати.
Буде грати команда ФК «Маестро», команда «Зірок Естради», в склад якої входить Сашко Положинський, Фоззі, я, Віктор Павлік, там багато дуже хлопців, які грають, рештою для молоді, там Вадим Олійник, і команда ветеранів «Динамо Київ», до складу якої війдуть Леоненко, Бессонов, Косовський і решта, ну просто ми вже перераховували ці прізвища, легендарні гравці Радянського Союзу.
Я особисто прийду з великою скринькою, збираємо гроші, там рахуємо і віддаємо на потреби наших солдат на Сході.
Скажу більше, я зведу тебе з організаторами, ми це зробимо централізовано.
Домовились.
Дякую.
Дякую, Олександр Педан. Дякую тобі, Саша.
Дякую вам всім глядачам. Чао.